Понад годину тривала промова президента США Дональда Трампа на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Американський лідер торкнувся різних тем, говорив і про Україну, каже, готовий сьогодні зустрітися з президентом Володимиром Зеленським. Втім, нагадаю, він не поїхав до Давоса через складну ситуацію в енергетиці внаслідок російських обстрілів. І зараз, як повідомили в Офісі президента, Володимир Зеленський у Києві.
Young people look like some of you right in the front row.
Там гинуть люди, молоді люди, такі як тут сидять в залі. Я хочу зупинити цю війну, найгіршу після Другої світової.
They go to war, their parents are so proud of their comes back.
Україна та Росія втратили величезну кількість своїх людей.
Later, they get a call, your son's head was blown off.
І я вірю, що президент Путін хоче угоду укласти.
I want to stop. It's a horrible war. It's the worst since World War.
І президент Зеленський так само. Вони обоє мають старатися, щоб ця війна закінчилась.
Keep going to extend World War II. The numbers are staggering. How many people have lost?
Дуже багато людей загинуло.
I don't want to talk about it. Somalian bandits
До річниці свого президентства під час виступу в Давосі Трамп вихвалявся економічними успіхами США. Натомість Європу назвав континентом, який за останні десятиліття перетворився на проблемний через зростання держвитрат, масову міграцію та скорочення іноземних інвестицій. Багато говорив він про Гренландію, мовляв, вона потрібна США не заради копалин, а задля стратегічної безпеки. І певен, що жодна держава чи група держав не може гарантувати безпеку Гренландії так, як це можуть зробити Сполучені Штати. Трамп сказав, що готовий негайно почати перемовини щодо купівлі острова. Загалом атмосфера на цьогорічному Давосі незвично вибухова, попри те, що темою форуму оголошено дух діалогу. Діалоги там відбуваються на підвищених, як для дипломатичної мови, тонах. З доволі різкою промовою виступив президент Франції Еммануель Макрон. Його заяви пролунали на тлі заочної перепалки з Трампом. Американському лідеру, який енергійно намагається заснувати Ради миру, не сподобалося, що Макрон не долучається до неї. І заявив, Макрон там нікому і не потрібен, бо, мовляв, його президентський термін добігає кінця. А потім продовжив, запровадить 200% мита проти французьких вин, і це змусить Макрона долучитися. Згодом Трамп розмістив у себе в соцмережі приватний лист від французького президента, де той називає Трампа другом і нагадує, що у них схожі погляди на ситуацію в Сирії та Ірані. «Але я не можу зрозуміти, що ви робите в Гренландії», – запитав Макрон і запропонував Трампу зустрітися в Парижі і все обговорити. Уже в Давосі Макрон застеріг, що людство переходить у світ без правил, де міжнародне право зневажають і де єдиний закон, який має значення, це закон найсильнішого. І знову відроджуються імперські амбіції.
А всередині країн відбувається зсув до автократії проти демократії. Макрон зазначив, що американські тарифи проти ЄС прагнуть зробити Європу залежною від США і у відповідь пропонує торговельну базуку, так називають механізм ЄС проти примусу. Він передбачає запровадження мит, обмеження експорту стратегічних товарів та виключення американських компаній з тендерів на євроринку.
Зіткнувшись із жорстокістю світу, Франція та Європа повинні захищати ефективний багатосторонній підхід, оскільки він служить нашим інтересам та інтересам усіх, хто відмовляється підкоритися домінуванню сили. Європа має дуже потужні інструменти, і нам слід використовувати їх, коли нас не поважають і коли не дотримуються правил гри. Один із таких інструментів – механізм боротьби з примусом, і нам не варто вагатися його застосувати.
Росія продовжує нищити і калічити цивільне населення Донеччини. Протягом минулої доби і сьогоднішнього ранку окупанти вбили двох і поранили сімох жителів області, повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Сьогодні вранці росіяни скинули авіабомбу на Краматорськ. Там загинула 47-річна жінка. Ще одна людина загинула напередодні в Осиковому Краматорського району. Поранення отримали жителі Костянтинівки і Лимана, а у Дружківці внаслідок російських обстрілів травмовані одразу п'ятеро місцевих. Загалом за минулу добу росіяни щонайменше 15 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Під вогнем опинилися житлові квартали, приватні будинки та автомобілі. Росія не припиняє обстрілювати і Херсонщину. Напередодні і сьогодні зранку окупанти поранили 10 цивільних, серед них одна дитина, повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. У Херсоні вранці поранено 59-річного чоловіка. У нього діагностували вибухову травму та уламкове поранення руки і доправили до лікарні. Напередодні ввечері там ударом російського дрону також було поранено 52-річного чоловіка. Із вибуховими травмами до лікарні звернулися чоловік та жінка, жителі села Садове. Загалом під російськими обстрілами опинилися 34 населені пункти Херсонщини. Окупанти били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах та приватних автомобілях. Війна технологій між Україною та Росією набирає обертів. Дрони, системи радіоелектронної боротьби та зв'язку змінюються швидше, ніж тактика застосування. Шахеди вже перетворилися з ударних БПЛА на багатофункціональну платформу. Як доказ, поява дронів із протиавіаційними ракетами та навіть мінами, які розкидають дорогою до цілі. Які ще технології ворог використовує зараз і чому ця гонка розробок стає критично важливою, у сюжеті Єгора Ромахла.
Росія продовжує експериментувати з ударними дронами типу «Шахед». У мережі з'являються відео нових модифікацій із камерами, додатковими антенами та навіть зенітними ракетами. Як на цьому відео. Експерти пояснюють, поки йдеться не про масове застосування, а про пошук технічних рішень.
По-перше, треба розуміти, що поки мова йде про те, що ворог шукає рішення. Шукає рішення протидії нашим засобам збивати шахеди за допомогою вертольотів та літаків. У грудні був збитий шахед з ракетою повітряного бою Р-60, зараз з ПЗРК «Верба».
Попри стрімкий розвиток безпілотників, авіація залишається одним із ключових елементів протиповітряної оборони і не може бути повністю замінена дронами-перехоплювачами через низку обмежень. І шахеди з ПЗРК створюють додатковий ризик для наших пілотів.
Наша армійська авіація, наші пілоти, наші льотчики, в тому числі і легкомоторної авіації, мають це розуміти. Якщо шахед починає намагатися зайти в хвіст, умовно кажучи, так, чи встати навпаки на зустрічний курс, то, можливо, якраз от тут оператор цього шахеда вже намагається здійснити пуск цієї ракети.
Фахівці наголошують, шахед уже давно не просто дрон-камікадзе, це платформа, яку можна адаптувати під різні завдання – від ударів до розвідки і коригування.
Мы на шахедах, вот я писал публикацию, видим, например, кассетные мины. То есть это кассеты, которые сбрасывают противотанковые мины против техники ПТМ-3. Зимой эта мина падает в сугроб, проваливается, ее там не видно. Но если будет проезжать машина рядом с миной, то эта мина взорвется.
Останні знахідки уламків свідчать, частина технічних рішень має експериментальний характер і не виглядає як серійне військове виробництво.
Врахувати відсутність кабель-менеджменту, просто кабеля кинули там на клейкій стрічці, на корпус приклеїли. Це вказує на те, що це рішення, яке обробляється не на рівні конструкторського бюро, яке має великий досвід та власну школу. Це більше схоже на дійсно гаражну розробку.
Технологічні перегони добре помітні на прикладі розвитку радіоелектронної боротьби та засобів протидії їй. Росія постійно змінює обладнання, намагаючись обійти українські системи РЕБ.
Чтобы подавить такую антенну, нам утрированно нужно 8 рэбов со всех сторон. Россияне опять перешли дальше, поставили антенну на 12 элементов. Я вот наглядно вам показываю, как эта вся трансформация происходила. Эта антенна уже на 12 элементов. То есть нам надо ставить уже 12 источников РЭБ. Но и россияне и тут не остановились. Они ставят китайскую антенну на шахеде, вот такую большую тяжелую антенну, на 16 элементов.
Однак є вже шахеди, які не придушити звичайним ребом. Росіяни почали використовувати спеціальні меш-модеми, які дозволяють керувати дронами в режимі реального часу та передавати відео на великій відстані. Зокрема, завдяки цій технології можливе встановлення протиповітряних ракет на цей БПЛА.
Они покупают китайские меш-модемы. Вот так выглядит китайский меш-модем. Он стоит порядка там 5-6 тысяч долларов. Ставится на шахед, Или ставится гербер, вот такие две антенки из него торчат. И вот эти два модема между собой, они образуют канал. Причем этот канал может быть на расстоянии до там 160 километров.
Але це аж ніяк не все. Подібних дронів з модемами одночасно у повітрі може бути десятки, і вони створюють між собою мережу передачі даних. Якщо збити один, інші підхоплять зв'язок і продовжать передавати картинку. Експерти пояснюють, саме наявність такого зв'язку відкриває нові можливості для атак, як на фронті, так і в тилових регіонах.
Як ворог використовує шахеди для атаки рухомого складу Укрзалізниці, тих самих потягів, як атакує мобільні вогневі групи. Відповідь проста: це меш-мережа, яка дозволяє ворогу керувати шахедом у режимі онлайн, бачачи з камери, куди він летить, що навколо відбувається, і оператор з пульта, як FPV-дроном, ним керує.
Та окрім модернізації вже наявних моделей, продовжують рашисти створювати і нові. Яскравий приклад – БПЛА «Герань-5», який ворог уперше застосував у бою цього місяця. Цей дрон вже більше нагадує ракету.
Она может летать на расстояние до 2000 километров. Летает она там до 6 километров высоты у нее заявлено, и скорость у нее уже выше. У нее скорость 450-600 километров. За счет того, что если вы посмотрите по форме, то вот эта вот Герань пятая, она уже ближе к ракете, чем реактивный шахед.
Фахівці наголошують, технологічні перегони у війні тривають, і перемогти і меш-мережу, як і знайти протидію новим гераням, реально. Напрацювання у наших спеців є. Питання у швидкості реалізації та фінансуванні. Бо Росія вливає у цю галузь мільярди, у нас ресурсів значно менше. Однак є ідеї і фахівці. Великі надії інженерна спільнота покладає, зокрема, на зміни в Міністерстві оборони. Адже новий очільник Михайло Федоров на посаді керівника Мінцифри приділяв багато уваги розвитку і сфери БПЛА, і протидії ворожим дронам. Тож і тепер очікують посилення уваги держави до цього напрямку. Єгор Ромахлов, Факти, ICTV, Єдині новини.